Ремонт багатоквартирних будинків, перевірка вентиляцій та прибирання міста. Результати роботи містосервісу за 2023 рік.
Комунальне підприємство «Містосервіс» вже декілька років є управителем багатоквартирних будинків у Чернівцях. Обслуговує понад 500 будинків. У них оновлюють мережі, старі лампочки замінюють на LED-лампи, за потреби ремонтують покрівлі.
Є базові послуги, які необхідно надавати, їх є 12 з переліку. Це прибирання прибудинкової території, це обслуговування мереж, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, електромереж і конструктивних елементів, аналогічно поточний ремонт конструктивних елементів і всіх мереж внутрішньобудинкових, плюс дератизація, дезінсекція, повірка диму вентканалів. Це основні послуги, які передбачаються типовим договором. Але ці послуги можна змінювати, їх перелік, об'єми, періодичність уже безпосередньо виходячи з потреб самого будинку.
Роман Никифорук додає, такі заходи вже економлять 24% електроенергії в багатоквартирних будинках, а відповідно і кошти співвласників. Також Містосервіс прибирає вулиці міста. Цьогоріч ефективно показала себе в роботі прибирально-вакуумна автівка, яку на підприємстві лагідно називають «Жужа».
Будь-яка техніка, яка з'являється на підприємстві, це 100% вона себе виправдовує, ну, звісно, при належному використанні і обслуговуванні. Жужа не нова, вона бачила у своєму житті різне, скажу відверто, але вона служить нам всіма правдами, ми її обслуговуємо, вона вимагає такого, ну, достатньо немалого ресурсу для її обслуговування, але вона вирішує дуже багато питань. Ну, зокрема, основних по благоустрою, це покоси. Я думаю, ви її часто бачили на наших газонах.
Спецтехніку також використовують взимку на вузьких тротуарах. Це пришвидшує прибирання снігу, а ще економить людський ресурс. На підприємстві нині працює 154 комунальники, але вузьких спеціалістів не вистачає.
На сьогоднішній день вільних вакансій майже третина. На жаль, це електрики, сантехніки, це працівники комплексного обслуговування будівель. Просимо до нас на роботу. Порівнюючи з 2022 роком, змогли підняти середню заробітну плату по підприємству на 16%, тому ще раз прошу всіх на роботу.
У порівнянні з 2022 роком чистий прибуток комунального підприємства збільшився майже вдвічі і склав 2,6 мільйона гривень. Заробляти вдається на додаткових послугах. Замовити послугу чи написати заявку до містосервісу можна у чат-боті, у Viber і Telegram.
За перший рік користування майже 40% наших клієнтів вже є користувачами чат-боту. Він добре користується попитом. Телефонні дзвінки, особиста розмова з керівником, вони дуже мене люблять, приходять часто запитують. Готові все їм розказати, головне, щоб це було тільки з користю.
Приймаємо нові будинки в цьому році не так багато, як в минулому році. Змінили форму управителя.
Змінити управителя і укласти договір із комунальним підприємством «Містосервіс» можуть мешканці усіх будинків, якщо є згода більшості співвласників. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.